Всім привіт! Сьогодні хочу зняти для вас відео моїх запасів, а саме в сьогоднішньому відео будуть мої запаси продуктів по догляду за волоссям. Так, можливо, трішки буде на фоні звучати музика, музика, звуки з дороги, тому що дуже гаряче, відкрито вікно. І давайте почнемо. Є в мене як парні, так і поодинокі продукти, які я так з часом, коли беру в використання, їх так ставлю в пару, тому що дещо купляю по акції, буває в магазинах акційне по дуже вигідній ціні, чи в інтернет-магазині, чи так в офлайн-магазинах є, є вигідні знижки на, от, наприклад, тільки на одні кондиціонери, або є вони в наявності, або тільки на одні шампуні. І от я не буду, не буду ще якось так чекати, що купити чи там кондиціонер, а потім шампунь. Так купую, а потім вже як пару їх складаю, як, якось так виходить. Тому, напевно, давайте почнемо з парних. Так буде правильніше. Е, значить, що найбільше у мене в парі є, це так як я є представником компанії Avon, то найбільше парних саме продуктів в мене є з цієї компанії. І давайте так, що ближче до мене. Пара в мене є, це ось такий шампунь з саліциловою кислотою та каоліновим Каолін, каоліном, шампунь для волосся, глибоке очищення. Ось такий шампунь. Далі до нього в пару ось такий кондиціонер, також з цими самими продуктами. Так, там видно, бо дуже багато буде, щоб все влізло. І е, третім продуктом до цієї пари йде е, ось такий скраб для очищення шкіри голови, також з саліциловою кислотою та каоліном. Ще не дійшла черга в мене в використанні його, надіюсь, що скоро візьму, тому що дуже багато продуктів в мене саме є по догляду за волоссям, тому що волосся в мене довге, фарбоване, пористе. Голову мию я через день, витрачається велика кількість і доглядових засобів, і шампуня, тому ось так, якось так купую про запаси, якщо бачу класні ціни. Наступна пара, також Advanced Techniques Avon, це е, української немає, Hydra Boost, не знаю, як буде, з гіалуроновою кислотою та амінокислотами. Гідрозволоження, напевно. Так, це шампунь. Далі в парі до нього йде ось такий кондиціонер.
Так. І третій продукт — це ось таке маленький, що це? Терапія без змивання. Якась сироватка для змивання, для без змивання. Потім буду, як вже візьму в використання, то детальніше прочитаю про цей самий продукт. Наступне, це мені що найбільше підходить і подобається. Вже неодноразово я користувалася. Ось така компашка, тому що саме більше цих продуктів з цієї серії це абсолютне живлення з аргановим та кокосовим маслом. Дуже класно зволожує волосся, підходить супер для сухої, сухого волосся. Тому е, мені найбільше підходить це шампунь е, для е, абсолютне живлення, зволоження. Далі кондиціонер, абсолютне зволоження. Далі в компанії йде ось така маска для волосся з аргановим маслом та кокосом в об'ємчику сто п'ятдесят мілілітрів в такій тубі. Так. І ще є ось такі дві маски. Абсолютне зволоження. Це різні роки, напевно, випуска. Це двадцять четвертий, це двадцять перший, тому тут російською, а тут уже... Ой, що я кому я показую? Тут англійською. Тут російською, тут англійською, різні роки випуску. Маски в об'ємах триста сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже класні, гарно зволожують волосся, аромат приємний, взагалі супер. Далі ще що є від Avon. Це е, ось такий шампунь відновлення з керапантеноловим комплексом. Так. В компанії з цим шампунем йде кондиціонер аналогічний. І завершає продукт це маска відновлююча, також в об'ємі триста сімдесят п'ять мілілітрів. І, напевно, остання така компанія, це з останніх новинок, мега об'єм також від Avon, шампунь з, е, з чим він йде? З, з мегаоб'єм для надання волоссю максимального об'єму, пишності та щільності без обтяження пептидним комплексом. Ось такий шампунь. Далі в парі до нього йде кондиціонер.
І третій продукт — це ось такий спрей, також мега об'єм. Буду користуватися. Надіюсь, що ці всі продукти мені сподобаються. Далі, що йде в мене парою, так купувала, але не зовсім з однієї серії, але я їх зробила парою, це чиста лінія. Е, нова формула, ось такий е, фітотерапія, березовий шампунь для всієї сім'ї. І в пару до нього в мене є ось такий міцелярний легкий бальзам без силіконів, експертний догляд п'ять в одному, з п'ятьма травами та фітовітамінами. Так, парочка. Ще одна парочка з чистої лінії — це шампунь-бальзам без силіконів, хміль та реп'яхова олія два в одному. І йому в пару йде ось такий бальзам-ополіскувач, зміцнюючий з екстрактом кропиви. Так, ось така компанія з чистої лінії. Наступне купувала я в Аврорі, більш ніде, в принципі, не бачила. Також е, одна марка, ну різні серії, але я їх зробила компанією такою. Ось такий шампунь скраб для всіх типів волосся від бренду українського Avon Professional з фітокомплексом екстрактів для глибокого очищення, стимуляція росту волосся. І до нього в парі йде ось такий кондиціонер, також зволожує та живить, також з фітокомплексом екстрактів. Avon Professional купувала в Аврорі, в принципі, ждуть своєї черги. Далі наступне, це йдуть Тресеме. Е, значить, ось така парочка, це шампунь та кондиціонер Biotin Repair українською, шампунь відновлюючий чотириста мілілітрів, також жде свої черги у використання. Так. І ще одна пара — це розгладжуючий Тресеме Keratin Smooth. Також шампунь та кондиціонер в об'ємі чотириста мілілітрів. Так, буду також користуватися, коли надійде черга. І останнє, що парний продукт, це Elseve.
Колись була така дуже популярна серія шампунь-філер з гіалуроновою кислотою для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Об'єму моє волосся не потребує, а от зволоження дійсно потребує, тому що є фарбованим. сімдесят дві години зволоження ось такий шампунь в об'ємі чотириста мілілітрів. І до нього в пару йде ось такий бальзам-філер. На об'єм ось такий шампунь мені одного цього бальзамчику не вистачає, але візьму щось з інших запасів і скористаюсь. Так, це всі продукти, які в мене йдуть парами. А зараз я вам покажу такі одиничні продукти, які йдуть безпарні. Боже, надіюсь, що місця вистачить, ні, буду складати в два етажі. Найбільший такий, наймасивніший, не дуже люблю такі об'єми, але придбала, була дуже класна ціна в копієчці. Ось такий парфумований шампунь і засіб для миття тіла від корейського бренду Сью, Шу, напевно. Об'єм тут гігантський, одна літра, але якщо не підійде для волосся, буду користуватися як гелем для душу, засобом для миття рук, рідким милом і таке інше. Надію, що сподобається, тому що корейські продукти, в принципі, непогані. Так, сюди його кладемо. Наступне, що такий також великий об'єм, також давнувато вже купувала, в подарунок приходив від Herba Vive. Так, зараз давайте подивимось. Erba Viva, делікатний шампунь для нормального волосся з екстрактом бамбуку та алоє. Значить, виготовник це Італія. Ось такий шампунь. Ніколи не користувалась, ніде взагалі його не бачила. Купувала колись на мейкапі. Один купуєш, один був подарунок. Саме цей прийшов мені в подарунок. І за сімдесят гривень п'ятсот мілілітрів об'єм. Від цього ж бренду був делікатний тонізуючий шампунь для жирного волосся з екстрактом женьшеню та кропиви. Ось такий шампунь. Хто, можливо, користувався продуктами з відео, буду рада почути свій, ваш відгук. Чи не ем, пожалкую я, що їх придбала. Так, ось такі одинарні, до них пари немає, тому це тільки одні шампуні. Наступне, що є з шампунів, привозила я з відпочинку, е, проти лупи, ось такий шампунь Ватіка з лимоном. Тут, звісно ж, нема ніякого перекладу.
З лимоном анті-дендруф. Проти лупи сто вісімдесят мілілітрів, мініатюрка така. Так, далі також проти лупи тільки Clear Men. Мені також приходив подарунок за замовлення з мейкапу з ментолом. Ось такий шампунь в об'ємі чотириста мілілітрів. Так, наступне серія Шаума. А саме ось такий шампунь з екстрактами семи трав для жирного та нормального волосся. Значить, чотириста мілілітрів. Ще не один шампунь в мене не вийшов термін. Е, так, так, не, не, ні, не так я сказала. Вийшовши термін, він не один ще не зробив осаду, не м, змінив запаху, кон, е, концентрацію свою. І взагалі е, всі шампуні класні, користуюсь взагалі супер. Далі ось така шаума, це з екстрактом маракуї для жирних коренів та сухих кінчиків, також чотириста мілілітрів. Так, і ще одна шаума. Чистота та свіжість з екстрактами яблука та кропиви. Це вже для нормального волосся. Так, далі великий такий також об'єм Дєва, напевно. Це виробник Болгарія з календулою та біоаргановим маслом, об'єм п'ятсот мілілітрів. Такий класний жовтенький весняний колір. Наступне від бренду Amalfi з мигдалем. Напевно, так. Тут є так, з мигдалем. Виробник Amalfi. Не бачу, хто виробник даного шампуня, дуже дрібненько написано, тому такі ще є використання. На даний момент користуюсь від цього бренду шампунем в об'ємі літр і кондиціонером. Такі двоякі відчуття в мене, двоякі відгуки вже скажу вам в порожніх пляшечках. Надіюся, що цей буде краще, скажу так. Далі якось дуже популярні були ось ці бюджетні, супербюджетні шампуні. Якось так всі їх тестили. В TikTok прям бушував якийсь період, що ці шампуні дуже класно промивають волосся. Тому я собі придбала. Ну, супер бюджетно якось коштувало. Навіть якщо не підійде, буду користуватися як гелем для душу. Піна Колада Only Natural, це український бренд. Об'єм чотириста мілілітрів, такий є в запасах.
Далі також Herbs Planet, фітолінія, шампунь бальзам два в одному з мигдалем та протеїнами шовку, зволоження та блиск для сухого та пошкодженого волосся, об'єм двісті сорок мілілітрів. Так. Ось такий від Gloris шампунь кератинове відновлення для фарбованого та ослабленого волосся, вже двісті тридцять мілілітрів. Це, в принципі, такий об'єм мені на місяць. Ще так трішки відірвусь, чому великий такий запас. Я в використання беру десь три, в принципі, шампуні. Чому так? Тому що в мене шкіра голови дуже така чутлива і дуже ем, звикає швидко до одного і того ж самого продукту. Тому може виникнути лупа, може виникнути свербіж, тому я так по черзі користуюся різними продуктами, щоб шкіра голови і волосся не звикало до одного шампуня. Ну, якось так. Можливо, це не, неправильно, можливо, це якась неправда. Ну, я по собі побачила, що якщо отак візьму от один, ось, наприклад, один шампунь і місяць буду ним користуватись, звісно, він швидше використається, але лупа в мене буде однозначно. Який би це не був шампунь, навіть той самий Clear, той самий Head and Shoulders, місяць ним користуватись не можу одним тільки продуктом. Далі від Шик Нектар також купувала в Аврорі ось такий шампунь з манго, ароматом манго, напевно, з фітостеролами та нектаром манго для еластичності та укріплення волосся. Ось такий шампунь. Так, це такі, такі колишні-колишні ще до військ-, воєнні запаси від Синергетіка. Ось такий натуральний шампунь екстра м'який для щоденного догляду з екстрактом виноградних кісточок, бергамотом та маслом оливи. Ну, купувала я його в той час за свої гроші, якось викинути також жаль. Далі також купувала бюджетно, десь тут ціни немає, в Аврорі. Якось знижка була, супер знижка на даний бренд, тому я купила від Душка шампунь для волосся з кератином, також в об'ємі двісті мілілітрів. Люблю такі об'єми, тому що вони швидко закінчують. І від Avon для подорожі в мене є ось такий шампунь-кондиціонер також з манго. Класний об'єм сто мілілітрів, якраз на тиждень користування вистачає. І така супер баночка, що я потім залишаю для подальшого переливання продуктів. Так, по шампуням, по... А, ні, ось загубився ще один Avon. Це е, щось зв'язано з сяянням, з кристалами світла.
Технологія. Ось такий шампунь в об'ємі чотириста мілілітрів також є в моїх запасах, що немає пари Avon, що дуже дивно. Так, здається мені, подивлюсь кругом, здається мені, що по шампуням і по парам це все. Так, давайте зараз я вам покажу е, кондиціонери для волосся. Перше, це від Nivea, ось таке молочко для волосся, бальзам догляд, реставрація волосся без обтяження з молочними протеїнами та еуцерітом для сухих та пошкодженого волосся в об'ємі двісті мілілітрів. Так, наступний кондиціонер від бренду Monami з арганом та шовку для тонкого та знесиленого волосся. Далі від бренду українського G Cosmetics бальзам-кондиціонер з екстрактами піонів, шовком та вітаміном бе п'ять в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Наступний такий е, одинак — це бальзам-ополіскувач «Чиста лінія» з молочком вівса. Тут ще чиста лінія, тут вже чиста лінія написано. Так, буду в два етажа вже класти, бо немає місця. Наступне, також це один продукт L'Oreal Paris Elseve, повне відновлення для посічених кінчиків, інтенсивно відновлюючий бальзам. Так. І ось такий, ось така маска для волосся. Ну, це, я думаю, що це більше йде бальзам з рициновою олією. Маска молочко. Ось такий є. Так, маска молочко. Давайте ще одиночні маски в мене є. Це від Avon Planet Spa, маска з оливою. Так, покладемо. Далі від доктор Санте з кератином відновлення структури волосся, кератин, аргінін та колаген. Так, фокус вже на чомусь фокус є. Ось така маска, еластичність та блиск. Наступне, це ось така масочка, також Avon Natural. Зараз немає в каталозі, надію, що їх повернуть. Вітамінний комплекс, мініатюрка сто двадцять п'ять мілілітрів. Там на раза три. І від корейського бренду ось така маска з червоним женьшенем, без силіконів, в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів.
В принципі, по маскам це все. У мене ще є в запасах крем для е, укладки кучерявого або хвилястого волосся від Mood. Ось такий продукт. І від Avon крем стайлінг для укладання волосся. Це супер новиночка. Також поки йде в запаси. Так, далі дві олійки в мене є для волосся. Це від Avon сяєння. Це, в принципі, йде більш до цієї пари з шампунем, але нема кондиціонера. І від бренду Onyx, Ogix, Ogix, кокосове молочко, супер, кокосова олія. Тут супер такий зволожуючий е, олійки, бальзамчик такий, вистачає його, напевно, на рік, можливо, і на більше. Зараз у мене таке використання тільки з дозатором. І спреї для волосся. Ось такий Інебрія. Це мультиактивний незми... незмиваємий українська. Багатофункціональний незмивний крем-спрей з кератином живить, зволожує, розплутує, пом'якшує, надає щільність, об'єм, усуває пухнастість, закриває, запаює кутикули, робить волосся сяючим та блискучим. Надію, що класний продукт, тому що коштує не бюджетно. І спрейчики. Так. Владіком спрей термозахист для волосся зволожуючий, з термальною водою, фокус тут на все йде, не може камера зорієнтуватися, з термальною водою, гідролізатом кератину та молочною кислотою. Від Eon, це така, в принципі, це йде бренд, що в мене є шампунь і кондиціонер, а це двохфазний кондиціонер спрей з аргановою олією та кератином для глибокого відновлення. Далі від Line Lab, український бренд, двохфазний спрей-кондиціонер для волосся, термозахист, відновлення та живлення. Ось такий він двохфазний. Далі від Hair Trend бустер філер для волосся з пантенолом, фокус, з пантенолом, кокосовою олією, комплекс з церамідами та Silk Soft Q. Ось такий спрей. Також нічого з цього не користувалась, нічого не можу сказати.
Від доктор Санте з кератином, відновлення структури волосся, спрей для волосся, полегшує розчісування для тьмяних та ломких, ломкого волосся ламкого. Далі від Лісова, також український бренд, спрей-кондиціонер для розчісування з олією аргани. Спрей-активатор для росту волосся, також з олією аргани. Avon абсолютне живлення, ось така, такий спрей двохфазний, також з оліями, супер такий зволожуючий, не для кожного дня, тому що так трішки живить, переживлює волосся. І остання мініатюрка від Hydrascent, багатофункціональний спрей для волосся з гідролізованим кератином, протеїнами шовку та олією макадамі. Мініатюрка п'ятдесят мілілітрів. Супер буде залишити цю баночку, щось переливати для подорожей. Е, значить, якось так. Масштаби, звісно, вражаючі, масштаби, звісно, великі, цілий практично магазин. Але я рада, що в мене ці продукти є в запасах, тому що зараз ціни не, не то, що кусаються, а взагалі нападають. І е, добре, що от, якщо не маєш, або щось швидко закінчилось, або от зараз е, щось купую я, звісно, але м, от шампуні не купую, тому що на них немає якоїсь вигідної ціни. А я рада, що в мене є в запасах великі запаси е, таких засобів. Тому перша частина моїх е, запасів для е, догляду е, я вам відзняла. Буду рада почути відгук про продукти, які ми використовувалися з того, що я маю. Дякую всім, що мене дивились. Па-па!